Привіт, Макс! Останнім часом став паритись по поводу квартири. Живу у однокомнатній квартирі недалеко від Печерської, з дуже гарним ремонтом, але у хрущовці. З мінусів не так багато місця для польоту душі, ну і старий будинок. Як вважаєш, чи це є проблемою, коли приводиш дівчину додому? Ні. Ні. Якщо там нормальний ремонт, це Печерська, чуваче, ти щось себе накручуєш. Так, як то кажуть російською, нет предела совершенству, і понятно, ну, зрозуміло, що жити в одній квартирі, в однокомнатній квартирі гарній, чи, наприклад, у трьохкомнатній квартирі крутій. Краще у трьохкомнатній. Але однокімнатна квартира, де ти живеш сам, де ти кажеш нормальний ремонт, це дуже круто. Це дуже круто. І, ну, будь-яка дівчина готова тобі буде дати у такій квартирі. Будь-яка, яка б там вона вийобиста не була. Звісно, хотілося б квартиру побільше, але тут гарно на даний час ціна та район. І взагалі, скільки грошей є сенс витрачати на орендовану квартиру? Я вважаю, стільки, скільки треба, а там вже все залежить від того, скільки людина заробляє. Так, є якісь такі правила, що в ідеалі ти повинен на орендовану квартиру витрачати не більше 25% свого заробітку, але це лише правило. Якщо необхідно витрачати 50%, чи може навіть більше, щоб ти жив там в нормальних умовах і жив сам, є змога, вистачає грошей, витрачай. А так, чуваче, ну я можу сказати, що мені здається, що ти накручуєш себе там, де не потрібно себе накручувати. І знову ж таки, нормальна квартира з нормальним ремонтом, Печерськ, який би там старий будинок не був, який би там хуйовий цей будинок не був, будь-яка дівчина тобі дасть. Все буде добре. З одного боку проводиш у квартирі майже весь час, а з іншого вона не твоя. Тут я можу сказати так, що так, звісно, чим крутіше умови, тим це впливає на твій емоційний стан. Якщо ти в квартирі, тобі круто, якщо тобі комфортно, якщо ти сам кайфуєш, тобі простіше працювати. А скільки це у відсотках, а скільки це у тисячах, тут все дуже-дуже-дуже, ну, нестандартно. Все залежить від ну, у кожної людини свій достаток, свій заробіток, своя зарплатня. І якоїсь однієї суми, чи навіть 1% не можна якось, ну, тут сказати. Але я по собі можу сказати, що чим крутіше умови, в яких ти живеш, тим простіше себе мотивувати на те, щоб ти їбошив. Це точно так. Хуйова квартира, важко мотивувати себе. Хочеться, іноді ти просто починаєш лінуватись, у тебе може бути просто так настрій хуйовий. Умови, вони впливають на це.